Підсумовуючи першу серію, зауважу, що гребля з бюджету – дуже популярний вид спорту серед колишніх КВНщиків та їх п'яти-шести ефективних менеджерів, хоча, на жаль, для них він ще не ратифікований Верховною Радою. Але це не назавжди. Напевно, необхідний закон скоро приймуть більшістю спортсменів, а судячи зі змісту другої серії, то не тільки у нас. Доброго здоров'ячка, хунто і хунтубери. Ми з України. Це друга серія звітного тижня. Крім розбору загальної ситуації, я продовжую показувати ваші коментарі з-під донатів і з гордістю хвалитися, як безтурботно ми їх витрачаємо. На вебасти, на машини, на гуму для авто і взагалі пливемо проти течії. Замість дарувати величезні букети красуням, вкладаємо всі ваші донати до копійки на підтримку наших хлопців і дівчат з ЗСУ. Але пройдемося трохи і по міжнародці. Польща увійшла до клубу трильйонерів за розмірами В В П. І це та сама Польща, яка отримала від Брюсселя в двадцять четвертому році десять плюс ярдів, в двадцять п'ятому році вже підтверджено п'ятнадцять-вісімнадцять, і якій за період двадцятого-двадцять сьомого років приблизно видадуть сто тридцять сім ярдів євро з брюссельської скарбниці. Без війни, з купою працьовитих українців, які втекли від неї. Люблю читати про таке чергове диво в гаражі на кшталт Білла Гейтса, поки не ознайомишся детальніше з бекграундом цього самого дива. З цікавого, поляки, заблокувавши кордон з Білоруссю, одночасно заблокували сухопутний маршрут поставок з Китаю через на Росію в Європу. Наскільки це стало болісно, можна судити з того, як буквально на наступний день там з'явився китайський міністр закордонних справ Ван І. Дуже не остання фігура в китайській партійно-державній ієрархії, щоб ось так без підготовки, кидаючи тапки на інший кінець світу, нам же розповіли, що там жалюгідні два відсотки поставок китайського ширвжитку на європейський ринок. Звичайно, заради такої дрібниці ганяти цілого міністра? Віримо, віримо, звичайно ж. Звичайно, надовго поляків не вистачило, і вони вже відкрили кордон. Але продемонстрували Пекіну, що він зі своїм тиском на Європу руками Москви трохи загрався. Вийшло. На цьому тлі пригадалася операція «Каліпсо», яка почалася двадцять шостого червня цього року і одна з акцій якої проходила якраз двадцять п'ятого вересня. Збіг? Можливо. Трохи про саму операцію. Сумніваюся, що вона була широко висвітлена в українських ЗМІ. Її проводить Європейська прокуратура, і метою є боротьба з контрабандою та шахрайством з П Д В, пов'язані з поставками з Китаю. Ключовим місцем проведення став порт Пірей в Греції, де китайці стали майже повноправними власниками порту. Там було заарештовано майже дві з половиною тисячі морських контейнерів. Попередню суму махінацій оцінюється в сімсот мільйонів євро.
Основний товар – брендований одяг, взуття, галантерея, електровелосипеди. Традиційно або ціна товару знижувалася, замість шкіряних черевиків вказувалися пластикові капці, або взагалі вказувався традиційний зелений горошок замість електробайків. З Пірея ниточки розходилися до Болгарії, Франції, Іспанії, там все як ми любимо. Продаж за готівку, дроблення партії, фіктивні фірми, і ось в цей момент ще поляки перекривають єдиний сухопутний маршрут поставок. Китайцям залишається тільки но розпочати і тільки ще не налагоджений маршрут через Центральну Азію, Каспій, Азербайджан і далі вже через Грузію, через Чорне море або Туреччину і далі через Балкани. В цілому, дивлячись на те, за чий рахунок поповнювався російський тіньовий танкерний флот, відповідь – греки. І хто найбезсоромнішим чином організував перевалку росіянської нафти і нафтопродуктів прямо в морі, і ніхто не міг визначити, чиї це були судна, відповідь знову ж таки греки. Хто на рівні НАТО вліз і скинув нам старі радянські Б Т Р і Б М П, отримавши за них призначені для З С У американські броневики, відповідь теж греки. То не дивно, що головними дієвими особами в цій афері теж були греки. Портові чини, митні. Зрозуміло, керували всім китайці, корупція, все як ми любимо і як нам люблять тикати. Вибачте, але це ж саме ті люди, що забороняють нам колупати в носі, чи не так? Очікую продовження операції вже в порту Салонік, хоч китайцям і не дозволили викупити цей порт. Тоді європейці зібрали консорціум і перебили ціну, але китайці все одно влізли в управління контейнерними перевезеннями. Між іншим, ось все, що розповідається зараз про Каліпсо, в Україні вже стало неможливим і караним. Згідно із законом одинадцять триста сімдесят сім, про який було сказано в першій серії. Без рішення суду, ага, найгуманнішого, тобто Печерського. Не минає і дня, щоб Трамп когось не помирив. То Азербайджан з Албанією, то Вірменію з Камбоджею. Скоро вже не залишиться на світовій політичній карті країн, яких би не помирив видатний миротворець спраглої Нобелівки. Крім перерахованих, у списку вже Сербія, Іран, Ізраїль, Єгипет, Ефіопія, Індія, Пакистан. Треба у нього поцікавитися, коли він помирить Океанію з Остазією або Камбоджу з Комбучею. У них там теж тривалий виразний конфлікт. Боже, як ці люди опиняються на самій верхівці? Коли Трамп не зайнятий світовим миротворчеством або не хизується пластмасовою ліпниною з Аліекспресу в овальному кабінеті, де все чисте золото в двадцять чотири карати, він займається іншою творчістю. Так, з двадцять першого вересня Штати вводять плату для власників віз H один B – неімміграційна робоча віза США для іноземних працівників в ай ті і хай-теку. І сума чимала – сто тисяч доларів за одного фахівця. Під удар потрапляють ай ті-сектор, стартапи, консалтинг, університети і дослідження. Бізнес каже, що йому дешевше буде віддалено найняти фахівця або організувати віддалений же офіс. Це до того, як у Трампа збираються посилювати місцеву економіку. Мабуть, заміщати айтішників будуть реднеки з МАГА.
Нарешті отримала оцінку і Ілоново-Масковська ДОГЕ – агентство з підвищення ефективності держуправління. Звільнені держслужбовці отримали пропозицію повернутися на роботу протягом найближчих кількох тижнів. З початково заявленої Маском економії в два трильйони баксів спочатку вийшов тільки трильйон, самі вони говорять про двісті шість ярдів, але коли неліниві люди з політику почали рахувати, то виявилося, що максимум мова може йти про тридцять два ярди. А про втрати на цьому тлі сумарно вже йдеться про півтрильйона, яке економіка в цілому втратить в результаті дії геніального оптимізатора. І вишенькою на цьому торті виглядає примха Трампа щодо перейменування Пентагону на Міністерство війни, що обійдеться американському бюджету в дуже чималі гроші. Необхідно буде замінити понад сімсот тисяч об'єктів по всьому світу, починаючи з офіційних бланків, печаток і форми співробітників до серветок в їдальнях і мерча в магазинах. Ось така вона, нещадна економія бюджету по-американськи. Ще цивілізованим світом прокотилася хвиля визнання палестинської держави. Це як Тайвань, тільки зовсім навпаки. Тайвань офіційно не визнаний, але як держава існує. Палестина як держава не існує, але визнана. Тайвань виробляє чіпи, Палестина – хамасівців. І зрозуміло, Тайваню й на думку не спаде вступати в БРІКС, куди Палестина подалася буквально відразу ж після свого визнання британською короною, Великобританією, Канадою, Австралією. Цікаво. Навіщо це британцям знадобилося, адже Штати мають протилежну позицію? Зате у країн БРІКС з'явиться список традиційних цінностей, як вважають у Держдумі Р Ф. Комуністичний святенницький Китай, одностатева Бразилія, шиїтський Іран. Які традиції, які цінності? Головне, щоб з палестинцями. Ну і на завершення міжнародної частини трохи набридлої вже паливної теми і вимог Трампа до Європи повністю припинити закупівлю росіянських вуглеводнів. У коментарях під минулим роликом люди зауважили, що нафту то може і не беруть, зате не гребують бензином. Коротко кажучи, тут, звичайно, цейво – або хрестик, або труси. Недовге гугління показало, що не тільки Є С і Українське Міністерство оборони закуповує, але й американські трейдери теж не гребують індійським паливом з росіянської нафти, включно навіть з тамтешнім Міністерством оборони. Це так, для сильних знавців і витончених поціновувачів поставок палива з індійських ен пе зе. Окремо хочеться аплодувати на цьому тлі заявам знову ж таки Трампа, що, мовляв, Угорщині та Словаччині купувати росіянську нафту можна, тому що у них немає виходу до моря. Розкажіть Трампу хто-небудь про великі морські держави Чехію, Австрію і Швейцарію. Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля й ролика України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава зе ес у!